Вітаю в ексклюзивному віп-котеджі клубного містечка Коник, де комфорт, природа та вишуканість поєднана в одному місці. Цей будинок загальною площею шістсот метрів квадратних подарує вам життя в екологічній місцевості та комфорт. І я, Олександр Тернавський, топ-експерт найкращого в світі агентства нерухомості дві тисячі двадцять п'ять The Capital, проведу екскурсію по цьому неймовірному будинку. Поїхали! Заходимо з вами в будинок через ось такі величезні незвичайні двері на кодовому замку. Праворуч від мене величезна гардеробна для ваших верхніх речей. І проходимо далі у вітальню. Вона в нас неймовірно величезна, простора та світла завдяки величезним панорамним вікнам на всю вітальню. А також розмежована на три зони. Перша зона – зона домашнього кінотеатру, де вбудована найякісніша аудіосистема, розташовані меблі тільки преміум якості. А також після перегляду фільмів ви точно в жоден інший кінотеатр не захочете. Друга зона, переходимо далі, у нас камінна зона. У нас вишуканий ексклюзивний скляний камін, що ви проводили перед багаттям свої неймовірно прекрасні вечори, дивлячись на заповідну зону Жукового острова. Далі переходимо ми в третю зону, обідню, де ви також можете проводити ваші трапези з усією сім'єю, дивлячись на ось цей неймовірний вид з вікна. У нас також кладова та санвузол. І переходимо ми на неймовірну кухню, де нас зустрічає величезна зелена стіна з автоматичним крапельним поливом. Я б сказав, що це острів, але це справжній величезний континент, друзі. Дуже багато місця для зберігання інвентарю та посуду. Вбудована витяжка, неймовірно величезна індукційна плита. Переходимо далі. У нас тут вмонтована посудомийна машина, вся техніка фірми Міллі, два величезних холодильника, дуже багато місця для зберігання речей, а також вбудована пароконвектомат, кавова машина та духова шафа. Друзі, я нагадаю, що у вас двадцять п'ять соток земельної ділянки з нереальним видом. І всі вечори і ваші трапези ви будете проводити на свіжому повітрі, дивлячись на річку Коник та заповідний парк Жуків острів. Ви, напевно, задаєтесь питанням, чому ви досі не побачили цей будинок ззовні. А я вам скажу, що ви і не побачите. Тому що цей ексклюзивний будинок в цьому неймовірному місці побачить тільки його власник. І ми з вами, друзі, потрапляємо знову в будинок, у ваш власний кабінет через окремий вхід та вихід. Це дуже зручно для прийому особистих гостей. Також у нас виконані в шкірі та в дереві всі з натуральних матеріалів якісні меблі. Неймовірно, дуже гарний, все-таки дуже реально гарний кабінет. І переходимо ми далі з вами і потрапляємо в цокольне приміщення, де в нас розташовано багато кімнат вільного призначення. І давайте зараз піднімемось на другий поверх та подивимось, що ж у нас там. І піднімаємося ми з вами на другий поверх, де в нас розташовані по праву та по ліву сторони дві дитячі кімнати, повністю мебльовані найякіснішими меблями та власними санвузлами. І переходимо в святиню всіх святинь – господарська спальня. Заходячи в майстер-спальню, посередині у вас чотири величезні гардеробні, де ви розмістите усі ваші речі. А також величезний острів, як в найдорожчих бутіках, для ваших аксесуарів. І дуже багато дзеркал в повний зріст. Проходячи далі, в спальню зону ми бачимо і зустрічаємо величезне king-size ліжко, величезну плазму і неймовірний вигляд з вікна, друзі. Проходимо далі. В іншій частині майстер-спальні у нас розміщений санвузол, душова та величезна ванна. У нас панорамні вікна з виходом на власну величезну терасу з унікальним видом. Величезне також вікно напроти ванни, де ви можете відпочивати та слухати вашу улюблену музику. Але це не єдине місце, де ви можете по-справжньому відпочити. Ходімо на третій поверх.
На третьому поверсі у нас розташована зона відпочинку з величезною терасою на відкритому повітрі зі своїм власним джакузі. Та переходимо ми в загальний простір для відпочинку з діючим каміном, величезною площею для лаунжу, власною кухнею, санвузлом. Та, друзі, ви вже, напевно, здогадались, що за цими дверима. А за цими дверима власна сауна.
Woke up today, smile on my face, may not go my way. Still got my faith, so I'll be okay. Okay, okay, okay. I'll be okay. I'll be okay.
Тож не вагайтесь та записуйтесь до мене на індивідуальний перегляд та переконайтесь, що це саме ваш будинок.